Нове моє життя, а на моє не схоже. Сирена те виття, а чи воно вороже? А як ти щодо завтра? Хіба мені вгадать, щоб гріла душі ватра, сьогодні не втрачать? Ти дивишся на лин, і так весь час болить. А що в очах тварини? Любов і ось ця мить. А ти коли сміялась? Сміюсь собі щодня. А що вісні вважалось? Що мир, а не війна. Чого б тобі хотілось? Поплакать від душі. І всі, щоб помилились, відходу від межі. Чого би ще волілось? Домашнього вина, щоб дітям тихе снилось, і мир, а не війна.
Гетьте думи, ви хмари осінні, я бажаю яскравого дня, щоб усі негаразди нетлінні полишала навіки земля. Гетьте думи, ви сон недоспаний, ви той вир, що несе вдалечінь від близьких і спішить невблаганно, а душа, схаменувшись, кричить. Гетьте думи, ви йшли без сумління, не чекала я вас і не жду, бо пора, що настане весіння, буде вчасно долать ворожбу. Гетьте думи, ви болісний стогін, що прийшов і конає, і нищить в нас у кожному сотню трилогій. Напишу для них відповідь, вірші. Напишу, надрукую, спалю їх, і нехай вони слідом за вітром, бо стихія повітря малює кожен раз щось насправді привітне. Гетьте думи і гетьте зітхання, вже достатньо нести цей тягар, я ж бо йду, я йтиму від рання, хай стежина то рівна, то яр, щоб усі негаразди нетлінні полишала навіки земля. Гетьте думи, ви хмари осінні, я бажаю яскравого дня.
Ранкова даль поволі рожевіла, вітрець гілками тихо розмовляв, земля з-під снігу хвильок чорно-біла, і сонце схід все світлом заливав. Так починавсь один весняний ранок, і віриться, це не останній, ні. Дітей щасливих викличуть на ганок чудові, теплі усмішки весни. З весною всіх я хочу привітати. Вітаю вас із ерою весни. Нехай в душі бринять нові цитати, і в серці думки будуть всі ясні. Хай щирість завжди сповнює вам душу, хай щастя оселяється у вас, хай радість грає, як прибій у мушлі. Співайте, друзі, спів єднає нас.
Щастя на кінчиках пальців, там, де мурахи по шкірі. Щастя в обіймах і танцях, так, щоб аж ноги німіли. Щастя, коли рідні поруч, коли сміється дитина, коли ти дивишся в очі так, що за мить дві години. Щастя у друзів на знімку, там вони точно щасливі. Сміх і веселі розмови, і безсумнівна довіра. Щастя живе в кожнім домі. Десь розливається сповна, десь примостилось долоні, чи дзеленчить невгамовно. Щастя в буденності і тиші, у вільній спокійній хвилині. Може сховатися, як миша, щастя у кожній людині. Щастя у кожній травинці, що проростає крізь землю, кожній тварині і птиці, бо все це є недаремно. Щастя завжди з нами поруч. Ти обернись і побачиш. Щастя гартуй власноруч. Щастя – це ти. Ось що значить щастя.